І зараз з нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Дивіться, яка ситуація з Херсоном, те, що відбувається в інформпросторі сьогодні. З одного боку, є заява керівника нашої розвідки пана Буданова, який розповідає про те, що, ну, за його інформацією, мова йде про те, що війська Росії готу... не готуються до виходу з міста, а готуються до оборони. З іншого боку, є заява е- колишнього очільника Генштабу Британії, генерала Даната, який говорить про те, що росіяни у Херсоні наразі готуються до керованого відходу. Зараз ми послухали Сергія Хланя, так, який говорить про те, що навіть з музею вивозять експонати. Ваша експертиза, вона про що? Вона про те, про оборону, чи вона все ж таки про те, що окупанти біжуть на лівий берег Дніпра?
Ну, я би не поспішав казати, що вони насправді тікають. На мій погляд, у них є розуміння, що скоріше за все, а навіть не скоріше за все, вони таки цю битву програють. Але якщо дуже все коротенько одним реченням, то я вважаю, що битва таки буде. Ставки дуже височенні, і попри те, що в них, направду, там дуже низький рівень мотивації, і попри те, що в них дійсно почалися проблеми з, з логістикою і з якісною зброєю, але такий воєнний російський менталітет, що якщо буде наказ стояти на смерть, вони направду будуть стояти на смерть. Для мене справжнім переломом буде момент, якщо умовно з їхнього боку в полон до українців здаситься одномоментно хоча б триста, чотириста, п'ятсот чоловік. От якщо це станеться, тоді я персонально як аналітик можу, буду стверджувати, що дійсно перелом відбувся. Цього поки що не видно.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, за вашими розрахунками, скільки ворога зараз знаходиться в Херсоні, яка кількість рашистських вояків нам протистоїть безпосередньо в місті?
Не буду це коментувати з дуже простих міркувань, тоді різко обчислиться, скільки просто стоїть із нашого боку. Тому не вартує цю тему обговорювати.
Угу.
І давайте ми залишимо все так, як є.
Добре, а Каховська ГЕС. Багато говорять про те, що її можуть підірвати. Хтось наводить доводи про те, що навіть рашисти на це не підуть, тому що вони втратять можливість постачати воду до тимчасово окупованого Криму. Ваша думка з цього приводу?
З воєнної точки зору підрив Каховської ГЕС не має ніякого значення. Абсолютно. Наші війська значно північніше. Якщо вони це і зроблять, то це буде відрізання своєї власної кінцівки. Це навіть не постріл у ногу.
Але тут, знаєте, є дуже цікава деталь, яку би я хотів на неї звернути увагу. Я не впевнений, що я правий, але така деталь може бути. А може, це така своєрідна гра між великими вежами Кремля, в першу чергу між Еф ес бе і Міністерством оборони, що, мовляв, дивіться, в Путіна від рук уже військовики відбилися, а роблять, що, що хочуть, і він не може на це вплинути. І в Крим буде перерізана вода. Де цей великий вождь, який не дає собі раду всередині? Така версія має право на життя, цілком можливо, що це якраз є величезна гра, пазл, який весь всю картинку ми побачити не можемо, з огляду на те, що справжня боротьба там направду дуже сильно закрита і витоки інформації дуже крихітні. Повторю ще раз, з воєнної точки зору жодного резону немає. Ну, буде відносно ударна хвиля води, так не самі собі нашкодять, а не нам. Ми як мали оперативну перевагу по вогневому ураженню, так і будемо мати далі.
Пане Петре, що далі? Зараз ворог переходить на лівий берег Дніпра. Як ми можемо його дістати? І терміни, як зміниться характер операції, якщо вони будуть, ну, як, як би можна так сказати, захищені водною преградою? На, на наші подальші дії, вони в чому будуть полягати і як зміниться безпосередньо наша тактика в, в цьому випадку?
Та якою вона була, такою і буде. Артилерія, артилерія і ще раз артилерія. Чим більше ударів, тим краще. Нагадаю, артилерія від п'ятнадцяти до тридцяти кілометрів, в залежності від боєприпаса. В окремих випадках активно-реактивним снарядом може бути і до сорока кілометрів. З точністю до навпаки, як тільки вийдемо на самий берег Дніпра, правий берег суттєво вищий. Отже, з точки зору нанесення артилерійських ударів, ми тільки покращимо свої оперативні можливості. Насправді нічого аж край особливого немає.
Пане Петре, ще одне питання. Трохи давайте на схід подивимось. Сергій Череватий, речник оперативного командування «Схід», сьогодні розповідав про Бахмутський напрямок і що там росіяни будують лінію оборони і стягують туди все, що можливо. Ви могли би розповісти, що ви бачите безпосередньо на цьому напрямку Авдіївка, Бахмут?
Ну от, ну і не тільки там, і не тільки там, оця так звана лінія Вагнера, чи як її, чи Пригожина. Ну, ви знаєте, росіяни завжди любили копіювати щось велике. І вони думають, що це буде нова лінія Мажино, чи нова лінія Маннергейма, чи нова лінія Зігфріда. Насправді потенціалу для такої глибокої ешелонованої оборони і для того, щоб побудувати дійсно дуже серйозні фортифікаційні споруди, які я перелічив, кому цікаво в історичному сенсі може заглянути і зрозуміти, наскільки це були серйозні форпости, на цю хвилину вони не мають. Але сам факт того, що друга армія світу, уже не друга, уже міф, Переходить до оборони від двадцять другої армії світу, так ми облікували один одного на початок цієї війни, уже є неймовірним феноменом. Це дійсно феномен. Просто нам дуже болить і дошкуляє ця війна, і ми не всі ракурси можемо їх побачити суто психологічно. Але, але з іншого боку, раз противник нарощує такі зусилля, то інша не зовсім приємна ознака того, що вони не збираються здаватися. І маю нагадати, що лобові атаки для нас неприйнятні. Наш солдат – величезна цінність. Жукова, Жуковщина, така як в них є, непропустима, а отже, важка робота для наших військовиків ще попереду.
Так.
Пане Петре, у мене буде запитання на перспективу, тому що ми звільняємо Херсон, так? А рашисти відступають. Де вони будуть зосереджувати тоді свої сили? Куди вони перенаправлять а, свій потенціал?
Та насправді не важить, вони можуть перенаправити в будь-яку точку. Я сповідую філософію, що уся лінія фронту має вагу. Де вони це рішення приймуть, не прораховується. Давайте ми нагадаємо, наскільки в них специфічне тактичне мислення. Пригадаємо Чорнобаївку, про неї не говорив лінивий, це поза межами здорового глузду. Пригадаємо острів Зміїний, скільки разів вони там висаджували десант і техніку, ми їх там нищили, вони знову висаджували. А в мене ще є власний приклад, я його називаю збірний понтон у Білогорівці через Сіверський Дінець, де на одному місці п'ять разів наводили понтон. Ну це поза межами здорового глузду, але це факт. Таке враження, що не, не гомо сапіенс. Тому вкрай важко прорахувати нашого противника. Десь він і такий небезпечний, що в них дійсно дуже особлива логіка, і спробувати стати на їхнє місце і мислити, як мислять вони, ну це направду мистецтво.
Пане Петре, останнє питання про другу армію світу. Як ви поясните те, що рашисти почали, ну, вже відкрито звертатись за допомогою до інших країн? Я маю на увазі Іран. І сьогодні з'ясувалося, що вони будуть просити у Ірана, вони будуть озброєні шоломами, бронежилетами іранськими.
Бронежилетами.
Говорили про можливе постачання боєприпасів з Північної Кореї, шахеди, так, які постачає Іран теж. Ви можете пояснити, де подівся той військовий потенціал, яким рашисти хизувалися до війни, ну і під час, і на початку війни?
Знову ж таки, наш світ сьогодення, він дуже гібридний, тому у цій новині, чи навіть не в новині, в цьому означенні є як і хороша, так і не зовсім хороша для нас новина. Чому хороша?
Тобто російський військово-промисловий комплекс став на шлях своєї кінцевої деградації. Я в цьому впевнений на сто відсотків він сколапсує. Але разом з тим це не буде так швидко, як би нам хотілося. Певний запас мотлоху униз ще є, певні системи озброєнь, хай не найкращі, як до початку цієї війни, вони можуть виробляти. Такий дуже маленький коротенький приклад, скажімо, за минулий рік вони надали своїм Збройним силам двадцять один літак, за дев'ять місяців цього року всього дев'ять. От, от ми маємо розуміти, наскільки вони рухаються до занепаду, і нагадаю, що на сорок відсотків їхній військово-промисловий комплекс був імпортозалежний. Санкції будуть діяти, цей комплекс буде падати, він неминуче впаде, але це від декількох років до десятирічки. А те, що вони звернулися до країни парії, до країни-терориста, Іран також країна тер-, терорист, також є не зовсім добрим для нас свідченням, що збиратися противник не здавається. І насправді війна екзистенційна, або ми їх, або вони нас, вони це теж добре розуміють. Тому, на мій погляд, найважчі битви ще попереду.
Дякую дуже. Петро Черник, військовий експерт, був е, зараз з нами.